Дисклеймер. Це не огляд серіалу «Аватар» від Netflix. Це моє перше враження. І будуть спойлери. Все, кінець дисклеймера. Ну що ж, друзі, я подивився адаптацію «Аватара» від Netflix, і я не скажу, що я прям розчарований, але й незадоволений, тому що проблем дуже багато. І, звісно, можна говорити про те, що актори погано грають, виглядають скоріше як косплеєри і все таке, але це не найбільша проблема <laughs> цієї адаптації. Звісно, можна сказати, що це не адаптація Аватара, а адаптація театральної постановки самого мультсеріалу «Аватар», яка, не пам'ятаєте, Вугільний острів і команда «Аватар» дивиться постановку про самих себе, але насправді театральна постановка екранізована в «Повелителі стихій», інакше я не можу пояснити, чому <laughs> маг землі всімох втискають один бідний камінець, і це виглядає жахливо. Я досі не розумію, чому тоді царство землі досі не впало перед навалою, блядь, народу вогню. Але ладно, пропустимо. Я не буду критикувати <laughs> акторів за те, що вони буквально не грають, а проговорюють свої репліки в камеру, даючи велику експозицію, тому що більшість речей залишається за кадром. Тим більше головні актори в цьому серіалі виглядають так, ніби біля них літає дементор, який висасує від них радість. Серйозно, ніякої радості в дітей. При тому, що на знімальному майданчику за кадром вони веселилися всю, і ти розумієш цей момент, що все-таки актори були підібрані правильно. Основна проблема цього серіалу – те, що автори буквально не розуміють, що вони знімають. Тобто буквально сценарій – це буквально каша. І як заявляє автор <laughs> цього серіала, цієї адаптації, він дуже сильно хотів зняти сцену геноциду повітряних кочівників. І справді, це найкращий момент цього серіалу, але все інше – це просто говно. Вибачте, ну, <laughs> я не буду підбирати слів, тому що мені не зовсім так і сподобалося. Мені сподобалось перші дві серії, а далі щось пішло, знаєте, не туди. І це проблема Netflix. Netflix дуже погано робить адаптації. В принципі, видавати матеріал пачкою – це дуже погана ідея. Хоча, знаєте, коли ви пишете історію як пригоду, то це не є великою проблемою написати 8 серій про пригоду людини, де є точка А входу і точка Б виходу. Все. Тобто вам буквально треба було зняти подорож героя від точки А до точки Б, де він прибуває на північний полюс води, щоб оволодіти магією води. Все. І от від точки А до точки Б мають бути певні пригоди, певні події. Все, більше я вас нічого не прошу. Я не радикальний фанат Аватара. Я хотів, щоб переписали, щоб було нормально переписане подорож героя, тому що це історія про дітей, які та й не бачили цей дорослий світ. Вони не бачили, що відбувається реально в світі, які там твориться цей піздець. При тому Аватар — це завжди було про гумор, це завжди було про світло, про те, що жартувати можна навіть під час війни, тому що надія.
Надія, світло. Це все, що є, блін. Тому що якщо ви буквально попадаєте в цю пучину відчаю, то у вас не залишається нічого іншого, як просто повіситись. Тому що ви не виживете під час війни, не маючи почуття гумору, без цього відчуття надії, без цього світла. Якщо в мультсеріалі я розумію, чому Аанг Аватар, то чому він в серіалі від Netflix Аватар, я не розумію, тому що від такого аватара скоріше хочеться тікати, чим бути рядом з ним. Насправді, переписати нормально можна було. Тобто, буквально поєднайте дві сюжетні лінії в одну грамотно і коректно, а не так, як зробили адаптатори Netflix. Тобто в нас є буквально серії, де, от я повторюсь, мені перші дві серії зайшло. От третя, четверта серія – це серії, пов'язані з Омашу. Тобто в нас є деспотичний старий цар Бумі, який деспот, тиран. Хоча насправді в оригіналі він був ексцентричним. Він був ексцентричним і сильним, але він не був тираном і деспотом. Але нам тут показують його деспотичним і злим. Тут є в нас Джет, якого чомусь впихнули. Взагалі-то Джета можна було взагалі забрати, тому що сюжетна лінія веде нікуди. Тобто буквально виріжте за Джета серіала і нічого не зміниться. Але ж ні. Це ж улюблений персонаж фанатів, як же ж можна його вирізати? Наші ж фанати не пробачать. При тому, що адаптація Netflix так само хоче кричати, що ось ми не той самий аватар мультсеріал, але при тому пхає речі, щоб фанати теж любили цей серіал. Типа, ви вже вирішите, ви хочете, щоб любили ваші фанати, чи це нова адаптація Аватара, нове прочитання Аватара. Ви вирішите, ви хочете однією жопою на двох стільцях, але не можна. Надо вже вибрати стілець. Ну і, звісно ж, лінія з механіком і його сином. Якщо в оригіналі це мало сенс, тому що він був старшим, який відповідав за життя дітей, тому йому приходилося йти на співпрацю з народом вогню, то чому, перебуваючи в Омашу, яке 100 років тримається від навали <laughs> магів вогню, він допомагає магам вогню? Це виглядає доволі дивно. Да, це виглядає дуже дивно. Ну, тобто, я навіть говорю не про світ Аватара, який псують. Я говорю про логічність подій в цьому світі. Тобто, я апелюю до логіки, а не до лору. Тому що я теж тих поглядів, що лор можна переписати, але це ж треба робити логічно, ну, хоча б, щоб воно не сперечалося із здоровим глуздом. До речі, в цих серіях про Омашу нам показали історію двох закоханих, які і сформували місто Омашу.
Які вирили ці тунелі, де вони бачились і ховалися, тому що їх кохання було заборонене. І якщо в оригіналі це хлопець і дівчина, то в адаптації Netflix це дві дівчини, тобто лесбійки. І, в принципі, я норм. Ну, тобто, це не так суттєво, бачите, логіка подій, вона не змінюється від того, що це дві лесбійки. А ось логіка подій змінюється від того, що в тунелях закоханих шлях знаходять брат і сестра, Сока й Катара. Тобто, нам що хочуть автори сказати, що інцест – це справа сімейна чи що? Тому що в оригіналі це був Анг і Катара, і це було, знаєте, такий відсилка на те, що в майбутньому вони будуть парою. А тут у нас просто інцест. Чому не Зука і не Азула? Чому? Чому не вони? Тому що вони якби королівської крові, а для королівських сімей інцест – це реально, ну, справа сімейна. Більшість королівських родин вимерли через те, що більшість із цих родин були уродами, які не були здатні залишити потомство через те, що кровозмішування якби не народжує самих здорових людей. І при тому це може пояснювати, чому більшість із цієї королівської родини божевільні. Давайте ще трошки поговоримо про персонажів. Озай. Так, я люблю цей серіал. Я люблю Озая в цьому серіалі, тому що, по-перше, роль Озая розширена. По-друге, ви бачили, який актор грає Озая? Ну це ж просто ахуєнно. Я думаю, що жінки, які дивилися цей серіал, просто пісались кип'ятком від нього, тому що, ну, такий харизматичний, накачаний мужик, це просто кайф. Звісно, проблема те, що він <laughs> гавнюк, і що він прям дуже сильно гавнюк, але трошки покращили його. І тому ми можемо сказати Netflix за це спасибі. Що ми можемо сказати не спасибі Netflix, це через те, що ввели Азулу.
What? What the fuck? What the fuck?
В першому сезоні ввели Азулу, що можна сказати рано, тому що перший сезон Азула просто шастає туди-сюди, бля, там повстанці в нації вогню, вона внедрилася і зруйнувала їх плани. Нахуя воно? Кому воно нахуй надо? Ну, вибачте, ну, буквально, кому воно нахуй надо? Я можу сказати, що я впевнений, що роль Азули будуть розвивати погано і не так, як в мультсеріалі, і ми не отримуємо ту геніальну Азулу із тим пропрацюванням тих психологічних травм. Тому що ж Азула — це ж перший персонаж в мультсеріалах, якого були психологічні проблеми, і це було явно показано. Але я залишу це на окремий огляд, тому що я, в принципі, не хотів робити огляд і розбирати тип Азули, але тепер хочу після перегляду цього шедевра від Netflix в лапках. Головною проблемою цього всього являються саме персонажі і хімія між персонажами. Я не відчуваю цієї хімії. Якщо між акторами, які грають Зуку і дядю Айро, є ця хімія, і я плюс-мінус це відчуваю, то між командою Аватара я цього не відчуваю майже взагалі, тому що вони якісь самі по собі.
Ти швидко вчишся. Ти справжня підкорювачка, Катаро.
Слухай, ти теж попрактикуйся. Аватар майстер усіх земних стихій.
Може, пізніше.
Взагалі немає цього контакту і хімії, немає відчуття, ніби Аанг знайшов нову родину, і вони стали реально, тому що в мультсеріалі вони були ніби як родина один для одного, вони замінили один одному родину. В серіалі я цього не відчуваю, тому що все скомкано, серіал постійно кудись біжить, все за кадром. І це, знаєте, не сама велика проблема, яку я побачив. Сама велика проблема те, що вони вирішили напхати велику кількість персонажів знову ж таки в одне місце, тому що після Омашу у нас є серія, яка присвячена світу духів, і вони переписали буквально все в цьому. Вони додали кучу духів, які з інших серій, і інших сезонів, і для тема лісу, природи буквально не розкрита. При тому, що треба повторювати, що спалений ліс — це було перше жахливе підтвердження цієї війни, яке шокувало їх і показало, в якому стані відбувається дестабілізація між світом живих і світом духів. Але тут показано все дуже скомкано, жахливо, і ми можемо, звісно, сказати спасибі за розширені сцени із наставником Аанга, але все ж інше ви просто всрали. Ну, тобто, буквально, аватар Року в адаптації Netflix — це взагалі інша людина. Я розумію, що адаптація має відрізнятися, але чому Року придурок?
І опускати очі. І стрибати на ножі.
What? What the fuck?
Якщо в оригіналі він відігравав значну роль, та він не з'являвся часто, але він задав саму тему, куди буде рухатися аватар і весь цей мультсеріал. Але ж ні, в нас є ж аватар Кіоші, яка буквально відігрує оце.
Ангу, твій час настав. Твій аватар має багато втілень. Ти маєш бути хранителем, генералом, посередником, наставником.
При тому, що аватар – це людина, яка підтримує рівновагу у світі, а не те, що наговорила Кіоші. Притом ось так веде себе аватар Року в мультсеріалі.
Бачити, Аанг. Чому так довго? Я маю сказати тобі дещо важливе, Аанг. Ось чому, коли ти був у світі духів, я послав за тобою дракона.
Це пов'язано з видінням? Я бачив комету.
Саме так.
І да, там розповідається про комету Созіна і про те, що потрібно зупинити дуже швидко, майже за рік, тому що прилетить скоро комета і знову Лорд Вогню захоче зробити щось жахливе. І він каже, тобі потрібно володіти всіма чотирма стихіями і зупинити Лорда Вогню, щоб він знову не накоїв зла. І ось вся ця тема цього серіала, це те, щоб Аанг оволодів чотирма стихіями. Все. Ні.
У нас тут дешеві маніпуляції.
І покажу тобі, що буде, якщо здасися. На півночі станеться біда. І якщо нічого не зробиш, ще одну расу підкорювачів зітруть з лиця землі, як повітряних кочівників.
І особливе місце тут займає саме оцей момент. Там, де Кіоші вселяється в Анга, щоб зупинити націю вогню від знищення свого селища, свого острова, своїх підопічних. І ви скажете, ну типа це аватар, це сила аватара. Так ось, в мультсеріалі оцей момент з Кіоші відігрував саме Року. І Року відігравав людина, яка дає основну задачу для Анга. І все було обумовлено те, що це було під час зимового сонцестояння. І от в чому прикол? Він зміг вселитися в Анга тільки через те, що було зимове сонцестояння, і світ духів, і світ людей став дуже тісно переплетеним. Тобто оця стіночка стала дуже тонкою. І так як аватар Року живе всередині Анга, він зміг через цей стан, через цю можливість зимового сонцестояння взяти контроль над тілом Анга. І тут дуже грамотно прописано, тільки сонце впало, зійшло із статуї, все. Року пішов з тіла Анга. Ну, тобто він все одно залишається з ним, але він не може взяти контроль над тілом Анга. Тому що стан аватара – це стан берсерка. Ну, тобто аватари вчаться контролювати стан аватара, але для Анга більшість серіалу стан аватара був станом берсерка, який він не міг контролювати. Це була загальна сутність всіх аватарів, оцей загальний мегарозум, який змішується в єдине ціле і бере контроль над тілом Анга. І захищає себе ж. Тобто, тому що Анг – це аватар, і минулі аватари – це теж аватари, і вони буквально самі захищають себе від знищення. Але тут аватар сам входить в стан аватара, сам виходить з стан аватара, як хочу, так і роблю. Як хочу, так і роблю. Ну і сама, знаєте, часто повторювана відмінність від оригінала, те, що Сока не сексист. Я повторю, що Сока із маленького забитого села, і йому хрін... Від звідки він знає про сильних жінок і про увагу до жінок? Для нього є тільки токсичний мускулізм, який він перебрав з дитинства, тому що, ну, якби війна не сприяє розвитку фемінізму, особливо в якихось маленьких забитих місцях, які дуже сильно віддалені від світу. Але ні, тут Сока якби поважає людей. І незрозуміло, чому Суюкі взагалі його покохала і чому почала сюсюкатись. Можливо, через те, що побачила прес.
Пора.
Ну, вибачте, інакше я не можу пояснити, крім <laughs> того, що це просто хід 15-річних дітей, які хочуть їбатися. Можливо, це через те, що Мультфільму 20 років, і сценаристи бачили, що буде далі, вони такі, ну, коротше, вони будуть їбатись, хай сосуться зараз. При тому, що в першому сезоні в них була тільки симпатія в мультсеріалі, тому що далі Сока закохається в принцесу Юї і втратить її. І це, знаєте, теж елемент, який формує особистість. Перше сильне кохання і втрата, вона формує його. Тому що в мультсеріалі в третьому сезоні він буквально йде в в'язницю, щоб врятувати власного батька. І попутно він бачить Суюкі і рятує її. І якщо в мультсеріалі вони роз'єдналися, діти роз'єдналися із батьком, але Сока забирає Суюкі з собою. Тобто, а що заважало Сокі забрати Суюкі з собою зразу, коли вони пососалися, коли у них нібито зав'язалось кохання? Так який сенс був залишати її на острові? Вона ж буквально прямо казала, що вона хоче побачити великий світ. Вона буквально казала, що заздрить Соці.
Я тобі заздрю. Я завжди мріяла дізнатись, який світ назовні. Проте не наважувалась вийти.
Так який сенс був залишати її? Ах, да, тому що в оригіналі було трошки по-іншому. Але ж ви так вже переписали велику кількість цього оригіналу, чому ви просто не могли довести все до чогось логічного і нормального? А, тому що Суюкі має відігравати важливу роль дальше в сюжеті, і там має бути ще якийсь квест з нею. Блядь, ну... Самі собі стріляти в ноги, це, звісно, весело, але це, знаєте, дуже неефективно і дуже боляче. А ще цей момент, коли Катара і Сока теж входять в світ духів, але якби аватар тільки може входити в світ духів, тому що він місток між світом духів і світом людей. Як все це дивно, і все це так нелогічно. Тим більше тут в першому сезоні буквально нас тільки підводять до комети Созіна. Нам говорять, що є комета Созіна, але Ангу про це ніхто не каже. Хоча в оригіналі це якби був головний квест, а всі інші були просто додатковими. Зараз буде невеличкий, напевно, спойлер, але мультсеріал 19 років чи 20, 19. Тому можна сказати, що книги поділені так. Книга перша – це зав'язка, книга друга – це основна частина, і книга третя – це розв'язка. Тобто тут історія в трьох актах, буквально історія в трьох актах розвивається, і все. І історія цілісна, вона нерозривна, її не можна розділити окремо і сприймати якось окремо. Це все цілісно. Тобто є діти, які дорослішають, і в другому сезоні вони вже більше розуміють, якому на світі, а третій сезон буквально побудований на тому, щоб зупинити цю війну. 20 хвилин. 20 хвилин триває цей ролик. Я просто-напросто хотів записати короткий Відгук на перегляд цього шедевра від Netflix, але 20 хвилин я просто бомбив і порівнював з оригіналом. І навіть попри це я буду дивитися далі адаптацію від Netflix, тому що мені цікаво, що вони зроблять в другому, третьому сезоні, як вони перепишуть, тому що другий і третій сезон можна переписати, щоб він був кращим, щоб вони були кращими, чим вони є. Але знаючи, що це Netflix, скоріш за все, мені просто цікаво, як вони будуть руйнувати і далі мій улюблений світ, тому що, бачите, я буду дивитись це і такий: «Боже, ні». А сам такий: боже, який я, блядь, мазохіст. Чому мені подобається? Дивитися, як руйнують те, що я люблю. Ладно, якщо ви додивились до цього моменту, то можете підтримати автора каналу донатом. Ссылки є в описі, або монобанка, <laughs> банка монобанка, або можете послати нахуй. <laughs> Це все добровільно, це все наша ілюзія вибору. Вибір є завжди. Не факт, що він подобається вам, але варіанти вибору є завжди. Цілую, люблю. В принципі, якось так. Можете подивитись ще одне відео, підтримати мене донатом, підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, а можете послати нахуй. Ну, в принципі, це ілюзія вибору. Ілюзія завжди є.